Тут займаємося дуже гарною справою. Реабілітуємо свій душевний стан. Ми тут на 10 днів, але ми завтра вже їдемо. Мені тут подобається ще таке місце, де дуже гарна природа. Тут є багато звірів, пташок, дуже багато зелені. Персонал тут дуже гарний і вони. Ви Знаєте, до кожної людини знаходять свій підхід. Я з міста Херсон. І ми з дівчинкою з Херсону вчора зробили такий шопір. Тут Класно, кайфанули. Від усього, ви знаєте, відволікся і вимкнув мозок на деякий час. І стосовно того, що тривоги ті тільки в телефоні нагадування, що там десь воно літає, наче ти в іншій країні, в іншому місці. взагалі мозок вмикається, ти трохи відпочиваєш. Бо такий наповнений додому приїдеш з гарними спогадами. Дуже сподобалось. Неймовірний краєвид на Волині. Це любов вже тепер. Волинь дуже класно. The women, the moms, are very much heroes. Also, <laughs> like the the mothers are almost as much heroes as the soldiers for taking care of the family back home. So, um, when I came here, I wanted to help the soldiers, um, and I ho I still do. I hope to help the soldiers still. But to be able to help the mothers and the children, uh, I am discovering is equally as helpful and powerful and important. Yeah, so I think it's, it's amazing that they're doing this uh, camp retreat here. дуже багато малювали, танцювали. Дуже сподобалось. Сумлінною працею і прославою Господа тебе просимо. Висхай нас, Господи, тож дани Даниростою Твого Духа, щоб вони стали для нас Дівою і кров'ю Господа нашого Ісуса Христа. Я би дуже хотіла, щоб ми всі тримали контакт. І я би дуже хотіла, щоб в Херсоні з херсонськими дітьми, з херсонськими мамами була проведена приблизно хоча б така програма. Також тут є матері, жінки, дружини, які живуть в Києві, в Ірпіні, які приїхали з Криму, які приїхали з Маріуполя, є Запоріжжя, є Донецька, Дніпропетровська область, не тільки Волинь. Ми зустрілися всі тут, але ми Тут набралися і понесемо, як промінчики сонця. Коли вони приїхали сюди, я бачила, що так бережно, так вивчаючи. Як потихеньку-потихеньку допускаючи, вони відкривали, відкривали таку необхідність, таку необхідність взяти той ресурс, щоб жити далі. Я б тебе не робила щоб то... людей я... Перший наш тренінг. Вони ще закриті. Ще такі питання: нащо? Нащо вам це потрібно? Я не хочу свою біду перекладати на ваші плечі. Но. Наступний тренінг те, що ми хочемо тут забезпечити, пішло в них розуміння я серед таких самих. Я дозволяю. І сльози, розуміння. І перший їх танець. Вони були здивовані, що вони це собі дозволяють. Ну, нема осуду. Ніхто не скаже, як ти так можеш. Ти ж пережила стільки. Чому ти це робиш? Вони танцювали, я відійшла, я плакала. Тому що я розуміла, що вони пережили страшні, важкі і досі переживаються. Це назавжди. І коли вони саме тут, як за останній шанс, як за ниточку, використовують кожну техніку, кожен шанс для того, щоб наповнитись і могти. майстер класу з Ебро. Це у нас техніка малюнку на воді. Техніка ця корисна тим, що допомагає вивільнити емоції через колір. І загалом вона цікава, тому що вона незвична. Це нестандартно, коли ми малюємо просто фарбами на полотні або на одязі. Вона є така як магічна, тому що ти ніколи не знаєш, до чого доводить твої каракулі, але вона дуже часто допомагає вивільнити через колір. Те, що сидить всередині, і дуже часто, наприклад, вони намалювали по підняли готова робота, і потім в цьому щось вбачають важливе для себе, або кажуть Вау, воно таке яскраве як я відчуваю всередині, або е, виходить така, як каша малаша, скажімо так, і воно е, каже це те, що в мене всередині. Фонд сучасна Україна реалізовує проєкт Fork's Юа. Сьогодні взяло участь 57 сімей загиблих наших захисників, героїв, які боронили і виборювали перемогу України. Представники Національної гвардії Служби безпеки України, Державної прикордонної служби України. Це їхні сім'ї, дружини та діти. Реабілітація дітей у землинні проводиться системно, і для нас важливо, щоб психологічне здоров'я, фізичне здоров'я, ментальне здоров'я сім'ї наших захисників відновлювалося. Тому ми підтримуємо цю категорію, і для нас важливо, щоб ця співпраця відбувалася на постійній основі. І дідусю, якому під 100 років, він сказав: Я перерахую кошти і хочу, щоб вони пішли на підтримку дітей. Командувач Національної гвардії України з керівництвом благодійного фонду сучасної України підписали меморандум про співпрацю. І вже виконуючи цей меморандум, було організовано даний проект для членів сімей військовослужбовців. Це дуже допомагає і дуже допомагають такі табори, ну, які отак розташовані десь посеред природи, ти ні про що не думаєш, ти просто відпочиваєш і ну, відволікаєшся дуже. Місце місце сили, одним словом. Це сила, це поранену душу, лікування. це Ну, це кайф.